Хочу з вами поділитися лайфхаком, як ви можете отримувати відповіді на свої запитання уві сні і так само самозцілюватися завдяки сну. Ну, як і в будь-якій практиці, <laughs> важливим буде намір, тобто ваше запитання. Перед сном я рекомендую вам розслабитися, зосередити свою увагу на тілі, на вашому серці та відправити ваш запит до вашого вищого я, до вашого духу, до ваших янголів, архангелів, куруючих цивілізацій і просто спокійно входити в ваш сон. Ви можете отримати відповідь прямо уві сні, ви можете її отримати протягом наступних декількох днів як знак, як якусь інформацію. Ви можете отримати цю відповідь протягом декількох тижнів навіть, в залежності від того, яке саме запитання ви поставили. І основне, що треба пам'ятати, ми уві сні набагато більш свідоміші, набагато більше ми, ніж ми ось зараз в матриці. Самозцілення працює теж схожим чином. Зосереджуєтеся на собі, на тілі, на серці і ловите той стан, коли ви вже здорові. Тобто, ну, ви можете пробувати це робити з простудними явищами або з ОРВІ, ГРВІ, гострі респіраторні вірусні захворювання, так, з вірусами. Ви концентруєте увагу на тілі, на серці, на стані, коли ви вже здорові, і просите своє вище я, вас самих, самозцілитися уві сні. Вам може здатися наступний день, що ваші симптоми, вони нібито погіршаться, але насправді процес просто прискориться. Або може бути таке, що у вас продовжать бути симптоми, але не такої якості. Ну, вам не буде так сильно боліти, але так ви будете одужувати. Тому що насправді будь-яка хвороба – це результат попередніх станів і дій. Бажаю вам гарного, здорового дня!